Раді вітати вас на нашому подкасті «Під обкладинкою». З вами Анна Ліє Кейн та Ді Мія.
Вітаю! На нашому подкасті ми будемо кожен раз розбирати одну тему, яка стосується письменництва чи книжок. Так сказати, заглядати під обкладинку. Отже, яка наша перша тема?
Як письменнику справлятися з критикою? Давай так, по правді, навіть якщо критика є конструктивною, вона ж все одно чіпляє. Ти виношував цю ідею, ти писав, пройшов кілька кіл редагування, людина прийшла, прочитала, можливо, так, написала все по факту, ти прочитав, і вона ж все одно чіпляє. От як справлятися з критикою, приймати її, відсортовувати і не брати близько до серця?
Ти так спитала, наче у мене дійсно є на це відповідь. Напевно, універсальною порадою може бути звернутися до психолога. Тут могла бути реклама вашого сервісу. Але варто тримати у голові, що нас оточують абсолютно різні люди, хтось з них висловлює свою думку адекватно, хтось неадекватно, у всіх є свої погляди на життя, свої вподобання, комусь може сподобатися ваша творчість, комусь ні. Мені теж багато хто не подобається, навіть з сучасних авторів. І критика зазвичай дійсно зачіпляє, якою б вона не була, чи конструктивною, чи неконструктивною. Не знаю, складне питання навіть для мене. Як ти думаєш, ти навчилася з цим справлятися?
Знаєш, я дуже довго з цим боролась, і навіть зараз, наприклад, якщо в відгуку все добре, все добре, але є отакі от нюанси, і вони реально по факту, я з ними згодна, я можу ходити півдня, день і грузитися цим. Дуже важливо вміти не пропускати це крізь себе, відпускати, розуміти, що ти зараз нічого вже не зміниш, ти вже написав, ти вже це виклав, ти там, може, там вже і видав. Ну, ти це вже не зміниш, але потрібно вміти аналізувати і щоб не було таких самих помилок у майбутньому. Іноді дуже, правда, дуже складно не брати все до серця, але я, ти знаєш, якось навчилась.
Я згодна, ніяк не зреагувати на критику – це дуже складно, особливо якщо вкладаєш усі сили, усю себе у свою творчість. І робити висновки дійсно з цієї критики теж дуже гарне вміння. А на рахунок того, як впоратися, мені здається, що дуже важливу роль грає підтримка оточення. Якщо у тебе є людина, з якою можна обговорити, поділитися, яка тебе підтримує, яка от, знаєш, на кухні ввечері скаже: та усі погані, один ти хороший. От такі люди повинні бути навколо, і просто йдеш далі своєю дорогою.
І дійсно дуже важливо вміти відрізняти конструктив від просто обливання брудом.
Це коли хтось пише «книга погана, крапка», це не конструктив. Чи автор поганий, книга погана, всі, хто читає цю книгу, їм подобається погані. А чому не пояснюється? Це не конструктив. Я думаю, що не варто звертати увагу на саме такі коментарі. Тому що іноді людина могла просто написати це, щоб потішити своє его, чи не пояснюючи це, воно тобі не принесе ніякої користі. Нема сенсу виясняти, що саме не сподобалось. Людина дійсно може написати такий відгук коротенький «мені не сподобалось». Це її право. Але я б не брала до уваги такі коментарі. Тому що нема що брати до уваги. Не сподобалось, ти ж не можеш залізти в голову людині і дізнатися, що саме. Тому, якщо нас слухають і читачі, і ті, хто пише відгуки, будь ласка, пишіть, якщо не сподобалось, що саме не сподобалось і чому. Це дійсно може допомогти, особливо українському автору, який, скоріш за все, цей відгук побачить. У мене на цю тему ще є до тебе таке питання. Наприклад, ти побачила якийсь негативний відгук на свою книгу, і тобі є що сказати, як довести свою правоту. Чи будеш ти в коментарях це писати? Чи варто це робити? Чи просто можна подякувати за відгук і пройти повз? Як реагувати на негативні коментарі, де тобі є що сказати, як виправдатись?
Я бачила негативні коментарі на свої книги, і щось довести я насправді не намагаюся зазвичай. Хоча я можу щось написати тільки для того, щоб інші читачі, які зайдуть і подивляться у коментарі, вони побачили, що, по-перше, я реагую адекватно на критику, по-друге, ну, може, просто тій людині не сподобалося, а я там трошки пояснюю, що, ну, ви не так зрозуміли, або, вибачте, я хотіла сказати щось інше. Я розумію, що я вже не зможу змінити думку тієї людини, яка прочитала мою книгу, вона вже зрозуміла це якось по-своєму, вона вже зробила свої висновки, все, вона прочитала і пішла далі. Вона не буде ще раз перечитувати, щоб побачити те, що я їй напишу. Тому звертаюся у цих коментарях, у цих відповідях до коментарів я тільки до наступних читачів. Хоча, дивлячись на останні новини, я бачу, що посратися з читачами або книжковими блогерами це може бути прям корисно для того, щоб тебе почали впізнавати. Тому моя думка, я не дуже конфліктна людина, я б не влазила у срачі якісь, але, можливо, така стратегія могла б дати плоди.
Я, ти знаєш, не можу пригадати, щоб мені писали, що чогось не зрозуміли, чи щось там не так.
Був один коментар, де похвалили книгу, але деякі речі там не зрозумілі, не сподобались, і я дійсно була згодна з тим коментарем, тому я навіть написала дякую за відгук і все. Тому я ніби не приходила, сильно нічого не доводила нікому, але хто знає, що там буде далі.
Дійсно, іноді в коментарі приходять люди, які, от наче вони не хвалять тебе або навіть трошки хвалять, але, ну, от, знаєш, на 3 з 5, і починають розписувати прям такі деталі, коли отут можна було б зробити так, отут я звернула увагу на це, отут там це. І просто виглядає так, наче людина зробила таку неймовірну роботу над твоєю книгою, що хочеться їй просто заплатити і сказати: дякую, я цього не побачила. І від них прям дуже багато користі. А от коли дійсно там просто книга погана, ну хоч розгорніть, мені ж цікаво, що вам не сподобалося.
Слухай, згадала, що коли я починала, мені досвідчені автори тоді сказали дуже класну фразу, бо я якраз боялась через оці критику, коментарі погані починати. Так от вони мені сказали, що до хейтерів справжніх, там, де, знаєш, зачіпляють прям за душу коментарі, до них треба ще дорости. І тоді це дуже круто мені допомогло.
Я навіть не знаю, хто тобі сказав такі цікаві слова.
А це ти була. Ну, бачиш, як, і де ми зараз. Якби не твої слова, можливо, я би не почала, бачиш? Отже, давай підсумуємо. Головне – не брати близько до серця. Чи це конструктив, чи тим паче неконструктивні коментарі. Аналізувати і не повторювати цих помилок, якщо ти згоден з коментарем надалі. А зараз ти нічого вже не можеш зробити, ти вже виклав книгу, ти вже її видав, все, видихни і відпусти. <laughs> Я десь чула чи читала такий вислів, що видана книга – це вже як дитина, яку ти випустив в люди, знаєш, коли вже 18 років, все, ти її відпустив, далі вже її помилки – це її помилки. Ти просто береш на майбутнє, аналізуєш все. І якщо ви не справляєтесь психологічно, вам погано після кожного негативного відгуку, чи навіть кілька речень вас можуть засмутити, можна завжди піти до психолога і це пропрацювати. Це нормально, це досить розповсюджена практика. Мати психолога, з яким можна пропрацьовувати такі творчі проблеми, як вплив негативу, так і, наприклад, синдром самозванцю. Я вважаю, що це дуже гарний вихід з ситуації, якщо дійсно ви не можете це пережити сам. Бо творчість, вона повинна, як на мене, радувати свою душу, а не вганяти в депресивний стан, як думаєш?
Так, погоджуюся. Я взагалі думаю, що вміння не звертати увагу на критику, особливо якої не просив, особливо на якісь образливі слова, образливу думку інших, це досить корисне вміння. І воно може допомагати не тільки у письменництві, але й у житті. Якщо вам сподобалася наша дружня розмова, поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і напишіть коментар. До нових зустрічей! І далі буде!